А що у тебе сонячні панелі за спиною роблять?
Дивись, на сьогоднішній день вартість станцій під власне споживання в 2024 році у нас знизилась десь в середньому на 35%. За рахунок зниження вартості сонячних панелей на сьогоднішній день є велике перенасичення ринку як в Китаї, так і в Європі. І, відповідно, вартість сонячних панелей дуже сильно знизилась. І на сьогоднішній день рентабельність будувати сонячну станцію для підприємства кратно виросла. Якщо, наприклад, розрахувати, що в минулому році в середньому при комерційному тарифі період окупності станції складав близько 4 років, то на сьогоднішній день ми вже маємо показник близько 2-2,5 років. Це період повернення інвестицій при побудові сонячної станції для потреб підприємства. Тут ти можеш побачити, у нас перша сонячна станція 30 кВт, друга сонячна станція, тут у нас близько 34 кВт. І от зараз, бачиш, хлопці вже виводять конструкцію. Отут у нас буде іще десь близько 35 кВт потужності по панелям. Це у нас гібридна тут станція використовується. Система на базі інверторів Victron Energy, це у нас автономна складова. І помимо цього ще інвертори Fronius використовуємо мережеві. Тобто задача цієї станції по максимуму зекономити і зробити компанію повністю енергонезалежною. Якщо розглядати електроенергію від сонячної станції, якщо взяти весь період її експлуатації, взяти ціну, розділити на період експлуатації, що вона нагенерує за період свого функціонування, то ціна вийде менше 1 гривні.